Зараз про екологію ми поговоримо із Русланом Стрільцем, міністром захисту довкілля та природних ресурсів України. Вітаємо вас, раді бачити.
Вітаю.
Отже, пане Руслане, наскільки масштабно бойові дії в Україні мали вплив на екологічну ситуацію? В яких регіонах нищення промислових підприємств чи, можливо, складів із небезпечною продукцією реально вплинули на здоров'я людей, зокрема, ті ж пожежі на нафтобазах після обстрілів або ж потрапляння у цистерни із небезпечною речовиною?
Насправді не тільки нафтобази, хоча це одні з тих об'єктів, які під час горіння виділяють найбільшу кількість викидів забруднюючих речовин. І шістнадцятого квітня пожежа на Лисичанському нафтопереробному заводі, і вісімнадцятого квітня, коли потрапило, ну, коли ракети влучили у Львов, дійсно багато викидів, багато забруднення. Проте на сьогоднішній день роза вітрів така, що ті небезпечні концентрації, вони дуже швидко розсіюються. Окремо хочу сказати, що російська агресія сьогодні завдає невиправної шкоди і земельним ресурсам, і водним об'єктам, у тому числі лісові пожежі, які де-не-де відбуваються. Окремо хочу подякувати і Де Ес Ен Ес, і нашим працівникам лісової охорони, які дуже швидко локалізовують їх та ліквідовують. Насправді, кожен постріл, кожна ракета – це невиправна шкода навколишньому середовищу, живим біоресурсам. І нам ще багато років треба буде все це відновлювати для того, щоб природа якомога швидше відновилася.
Скажіть, будь ласка, чи можливо зараз фінансово оцінити шкоду довкіллю від дій окупантів і, ну, наразі в яку цифру ми могли б оцінити такі наявні збитки?
Якщо говорити про фінансову оцінку, то це просто мільярди євро збитків, які сьогодні нам нанесені. Але ми повинні говорити і про прямі збитки, тобто те, що пошкоджено, те, що можна відновити, скажімо так, профінансувавши той чи інший захід. Але треба не забувати про те, що збитки екосистеми, збитки довкіллю, їх в принципі грошима оцінити неможливо, тому що багато-багато років закладалися екологічні баланси, екосистемні баланси. І кожне, кожне дерево, яке росло сімдесят років, за яким доглядали, якщо воно знищено, то ці збитки порахувати грошима просто неможливо. На сьогоднішній день ми фіксуємо всі злочини, які є. Вже на сьогодні зафіксовано більше ста випадків екоциду. Там, де зараз ідуть бойові дії, важко дуже порахувати, оскільки є певна небезпека для фахівців. Але я впевнений, що там, де можна буде це додатково порахувати, ми все обрахуємо і все пред'явимо Росії.
Скажіть, будь ласка, пане Руслане, от після того, як в зоні відчуження побували окупанти, наскільки там змінився радіаційний фон? Ми пам'ятаємо, що орки рили окопи, ганяли техніку. Чи може це завдати шкоди людям, які живуть неподалік тридцятикілометрової зони?
В перші дні війни, коли військова техніка їхала Чорнобильською зоною, піднімався радіоактивний пил, який, ну, радіоактивний фон підвищений фіксувався відповідною системою моніторингу. Після того, як зони звільнили і над зоною замайорів український прапор, ми почали в ручному режимі отримувати дані з тих постів моніторингу, які наразі працюють. В автоматичному режимі, як це було до військових дій, ми поки що не можемо відновити передачу цих даних для того, щоб кожна людина могла в онлайн режимі побачити. Але ми над цим працюємо, найближчим часом відновимо. Проте мені щоденно на стіл кладуть відповідну довідку з відповідними даними, і ми розуміємо сьогодні, що будь-яких перевищень, які могли б так чи інакше вплинути, у тому числі на тих людей, які знаходяться в безпосередній близькості, немає. Тому в даному випадку основні об'єкти зони відчуження цілі і е, якогось ризику підвищення радіаційного стану ми абсолютно не бачимо, тобто все під контролем.
Кілька тижнів тому про можливість масової вирубки окупантом українських лісів міністр оборони Росії Шойгу повідомляв Путіна. Чи нині вам вже відомі такі факти про вирубку і як агресор може використовувати нашу деревину?
Мені відомо про ці документи, скажімо так, тому що достовірність цих документів підтвердити дуже важко. Проте я хочу зазначити, що вони можуть фантазувати все, що завгодно. І, скажімо так, навіть якщо вони зрубають якусь частину лісу, в чому я дуже сумніваюсь, вони не зможуть його продати, тому що завдяки нашій злагодженій роботі вже восьмого березня дві тисячі двадцятого року Опікунська рада Еф Ес Сі, це орган сертифікації виробів із деревини, ввела ембарго на поставку лісопродукції Росії та Білорусі у всі цивілізовані країни світу. Тобто сьогодні і Росія, і Білорусь сумарно не можуть поставляти деревину, яка фактично фінансувала б українські смерті. Це абсолютно виважено і політично вірне рішення. Ми дякуємо всім партнерам, хто підключився до цього питання. Це і колеги міністра екології європейських країн, з якими ми комунікували цю історію, і на євро, єврокомісар з питань екології та морів Віргініус Сінкевичус, який нас підтримує в цьому питанні. Тобто вони, Росія сьогодні має ембарго, і будь-яка зрубана продукція або лісоматеріал, вони не можуть продаватися, тому я впевнений в тому, що рубати ніхто нічого не буде.
А цікавляться нашою деревиною, ну, якщо от вже брати ось ці документи, про які зараз ми говоримо, цікавляться нашою деревиною, тому що Сибір горить вже рік за роком, тому що свого не вистачає, чи чому?
Якщо оцінювати потенціал е, деревини і в Росії, і в Білорусі, то е, це значно більше, ніж е, сировинний потенціал України в даному випадку. Я впевнений в тому, що вони е, мають змогу сьогодні отримувати ту кількість деревини, яка їм необхідна. Проте, вирогідніше за все, тут питання більше логістики. Де вона більше потрібна, там її, скоріш за все, її хочуть отримати. Проте ще раз наголошую на те, що щоб вони не зрубали, жодна країна цивілізованого світу не купить сьогодні деревину агресора, допоки йде війна, ну, фактично з нашою країною, з їх боку.
Ми бачимо, що ворог методично обстрілює нафтобази, хімзаводи. Яка на сьогоднішній момент небезпека хімічної атаки?
Ну, щодо небезпеки хімічної атаки, це більше питання до Головного управління розвідки чи до Генерального.
Так, я уточню, я маю на увазі, я, я маю на увазі хімічна небезпека в зв'язку з цими обстрілами, екологічна.
Я вам можу сказати, що ми з перших днів війни почали збирати повністю інформацію про стан навколишнього середовища, про стан атмосферного повітря. На наступному тижні ми плануємо презентувати вже новий програмний продукт від Міндовкілля. Не буду зараз робити такий спойлер, але тим не менше буде програмний продукт, який дозволить в режимі реального часу кожному українцю спостерігати в зрозумілому форматі, що відбувається у кожному населеному пункту, де він знаходиться. Наразі погодні умови такі, що небезпеки немає в цілому, проте там, де безпосередньо ведуться бойові дії, треба бути особливо обережними, тому що дійсно вибухи, дійсно горіння, дійсно викиди надмірних концентрацій забруднюючих речовин можуть негативно вплинути на стан здоров'я кожного українця. Тому всі повинні бути насторожі сьогодні, тим більше, що в країні війна і питання не тільки сьогодні здоров'я, а й безпеки самого життя. Тобто і тривоги не треба ігнорувати, і відповідно.
Ну, буде більше спокою, якщо українці дійсно отримають той продукт, про який ви говорите. Цікаво, це буде окремий додаток, чи, можливо, він буде інтегрований в застосунок «Дія». Ну, але якщо ви кажете, що ми про все згодом дізнаємося, сподіваємося, разом з вами у прямому ефірі. Дякуємо вам, пане Руслане. Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля і природних ресурсів України, був наживо у марафоні «Єдині новини».